Дуже часто нас гості запитують, а де знаходиться будинок, а чи поруч чан, а далеко чи ресторан. От я знімаю зараз це відео, щоб вам показати. От наш ресторан. Тут буквально двадцять метрів починаються будиночки. І прямо навпроти будиночків у нас тут чани, один і другий. Вони прямо навпроти будиночків, буквально там п'ять метрів і ви в своєму чані. А зараз йдемо подивимося будиночок два плюс два, як він виглядає, яке розташування. Пішли. Ось оце у нас тераса, дванадцять квадратних метрів, стіл, дві скамеєчки. І от прямо чан, вигляд на озеро, поруч ресторанчик. Все, що треба, все є для задоволення. А зараз пішли всередину. Так, будиночок оцей два плюс два, тобто два основних спальних місця і два додаткових спальних місця, розкладається диван за потреби. Е, площа його десь двадцять два квадратних метра. Е, значить так, є кухня, м, на-, в кухні є чайник, мікрохвильовка, холодильник, є весь посуд необхідний, який потрібно. Навіть є рюмочки. На Новий рік будуть бокали шампанського. Так, є тут у нас водичка звичайна, е, а оце у нас краник з фільтрованою водичкою. Тобто тут у нас стоїть осмос внизу. Ось осмос. І ви завжди маєте чистеньку водичку. Можна каву, чай просто пити і все. Тут невеличка прихожа для, е, одежі. Тут у нас санвузол, все є необхідне для, е, всіх необхідних процесів. Гарний смарт-телевізор сорок два дюйма. Ну і там все решта, опалення, кондиціонер, все необхідне, все є. Так що ласкаво просимо.